Добрий раночок. Не змерзли? Що ти тут? Моя дівочка. Що там є щось під тобою? Моя хороша, є там є? А ну давай. Ні, не бийся. Курчаток нема? Нема ще. А тут? Це ж тут квочечка сидить уже з новими курчатками. Ось манюньки. То ті старші вже сидять разом зі всіма. А це манюнечки ті, що вивели, що оце я казала, що вона заховалась. О, зве. Ідіть, ідіть. Їх було п'ятеро, але вчора одне пропало. Таке світленьке. Чомусь не зрозуміло. Давайте я вас мамки дам. Давай? Давай дам. Отак. Такі гарненькі. Давай, я тебе зніму. Біжи до мамки. Отаке. Чорненьке таке. Дивись, не впади. Давай, біжи. Зараз. Такий бурундучок. Гарний. Іди, йди до мамки. І те теж чорненьке. Іди, іди до мамки. Четверо. Одна чомусь пропала. Просто не з того, не з сього. Побігла, побігла. Та я вам ще не давала кушать, підождіть. Це вона це сховалась. Фу. Оце ти даєш. Ну, покорми, найди щось. Зараз я вам дам. Корма. Щас принесу, ну, але тут є, можна щось вибрати поки. Ну, покажи малюків своїх. З мамкою бігають. Там це ще ж коха сидить. Ну, не знаю, там щось незрозуміло. Я не знаю, чи там щось буде, чи ні. Ще декілька днів підожду, я щось просвічувала, наче є щось, а наче й нема. Щось незрозумілі. Вони щось там ті яйця ховали, ті сідали, ті ховалися, мінялися. Ось малючки такі. Гарненькі. Ну, це бентамочки. Ти ж обережно. Що ж ти тими когтяками так. Манюні. Сховалась.